Ми сьогодні проводимо захід, присвячений Всесвітньому дню науки. Проводимо його саме в Харкові з метою привернути увагу до потреб Харкова, привернути увагу до потреб саме наукової сфери, розвитку наукової сфери, збереження наукової сфери Харкова. До цього Дня науки ми підготували, саме до цього заходу ми підготували ряд презентацій щодо того, як буде розвиватися наукова сфера, щодо того, які кроки робить Міністерство освіти і уряд в цілому для того, щоб підтримати її, для того, щоб залучити інвестиції з різних джерел, як державні інвестиції, так і міжнародні інвестиції, так і інвестиції бізнесу. Що ми будемо робити для того, щоб наблизити сьогодні реальний сектор економіки, перш за все, це оборонні підприємства, які працюють сьогодні на оборону країни, для того, щоб вони замовляли у нашої науки, у наших ер енд ді, інститутів наукових, університетів, які займаються науковими дослідженнями, їх розробки. І це основна мета нашої сьогоднішньої зустрічі, циклу зустрічей тут в Харкові. І е, друга мета – це, власне, сприяти горизонтальним зв'язкам наукових інституцій, університетів з усієї України з інституціями в Харкові для того, щоб налагодити певні проекти для взаємодопомоги, для спільних досліджень.
Так, у нас сьогодні спільний захід з Міністерством освіти та науки. Так, дійсно було сьогодні для наших вищих навчальних закладів, для наших наукових установ фактично презентована дорожня карта профільним міністерством, нові правила гри, умовно кажучи, да, для того, щоб наші наукові інститути, наші університети могли бути максимально ефективними і, і на користь, відповідно, держави, ну і, звичайно, для наших оборонців. Бо оскільки це для нас на сьогоднішній день пріоритет номер один. Дуже важливо, що цей захід дійсно проходить у місті Харкові. Тому, звичайно, що Харківська область сьогодні завдяки міністерству, завдяки уряду, Офісу президента отримала найбільше фінансування на розбудову безпечних освітніх середовищ. Це майже два і вісім мільярди гривень. Ну і, звичайно, у нас є ряд, відповідно, тобто проєктів, які ми плануємо впровадити і цього року, і наступного також. Тому що освіта і відновлення освіти, відновлення офлайн форми освіти, змішаної форми освіти. Тут мова йде і про дошкільну освіту, і про шкільну, і про вищу освіту. Для нас дуже важливо, і це пріоритет, який ставив нам, відповідно, президент.
Прошу питання щодо наукової реформи. Скажіть, будь ласка, пане міністре, як ви оцінюєте об'єднання вищих навчальних закладів у Харкові і чи планується далі об'єднання?
Я оцінюю як результативне. У нас, власне, відбулося одне об'єднання тут. Відбулося приєднання Української інженерно-педагогічної академії до Харківського національного університету імені Каразіна. Воно пройшло успішно, ми маємо зараз хороші результати і маємо уже отримане фінансування об'єднаним, власне, університетом на розвиток їх діяльності. Перше обладнання вже заїхало. Я думаю, що це такий невеликий анонс, але по мірі того, як ці лабораторії будуть розбудовуватися, з ними громадськість буде ознайомлена. Але також в цілому по Україні відбулось біля десяти об'єднань зараз, і, тобто вісім вже відбулося, і два ще в процесі. І це демонструє наш раціональний підхід до того, як ми аналізуємо видатки сьогодні на вищу освіту, ну і на науку в тому числі. Цей раціональний підхід дав свої результати. Ці кроки були добре оцінені цілим рядом інституцій, які сьогодні підтримують Україну, зокрема Світовим банком, за кошти якого, власне, от лабораторії сьогодні в Харківському університеті імені Каразіна і е, закуповуються, і створюються. Е, далі наші кроки будуть е, на добровільній основі здійснюватися. Ми обговорювали на рівні комітету з питань освіти щодо того, чи треба нам затвердити план таких об'єднань. Я не сторонник затвердження плану, я сторонник такого підходу, що університети, колективи університетів самостійно визначають, чи варто їм об'єднуватися зараз. Всі ми знаємо, яка демографія в кожному регіоні, всі ми знаємо, скільки молоді залишається в регіоні, скільки їде в інші міста. І кожен із нас, кожен керівник університету, колектив університетів, вчена рада університету може зрозуміти, чи є у нього перспективи як у окремого закладу, чи йому доцільно з кимось об'єднуватись. Тому з боку міністерства не буде жорсткої позиції щодо об'єднань. Ми будемо сприяти цим об'єднанням, але не будемо на них наполягати. Це вже справа, е, справа, скажімо так, стратегії кожного регіону і стратегії кожного університету. Я на сьогодні задоволений результатом. Ми отримали схвальну оцінку і отримуємо кошти за той цикл об'єднань, який ми вже провели для розвитку нашої сфери вищої освіти і наукової сфери.
У мене є питання, Харків новини. Скажіть, будь ласка, а ви можете перерахувати, які конкретно проекти ось у Харкові найближчим часом в сфері науки ви вже готові реалізувати, які будуть реалізовані найближчим часом у Харкові саме?
Дивіться, перш за все, ми проводимо атестацію за новою методикою. Ми обговорювали це з президентом України. Президент України приділяє високу увагу розвитку науки і, власне, вчора на його щорічній програмній доповіді було означено значення науки і роль науки, в тому числі в обороні і в розвитку економічного потенціалу нашої країни. І Важливо одне: ми повинні надавати додаткові ресурси найефективнішим інституціям. Тому перший крок для того, щоб переходити далі до того, що ви кажете, так, до розвитку тих чи інших проєктів, це вимірювання ефективності команд. Найефективніші команди уже в бюджеті двадцять п'ятого року отримують додаткове фінансування. І ми розвиваємо найефективніші інституції. Це не означає, що ми закриваємо неефективні. Це означає, що додаткові ресурси за результат.
А з Харкова є там?
Там, безумовно, буде з Харкова. Дивіться, у нас з десяти регіонів, у нас відкриті е, центри «Горизонт Європа», сьогодні національні контактні центри, і чотири з них в Харкові. Харків найбільш активний в цьому, він найбільш активний в засвоєнні коштів «Горизонту Європа», тому цими можливостями Харків однозначно скористається. І друге, другий аспект – це е, залучення міжнародних інвестицій. Зокрема, інвестицій великих інституцій, які підтримують сьогодні е, взагалі освіту і науку в Україні. І це залучення цих інвестицій неможливо без раціонального, раціональної оцінки існуючих видатків. Тому я переконаний в тому, що Харків буде в лідерах із залучення цих інвестицій. В створення е, технопарків, наукових парків, в створення е, стартап, е, стартап-екосистем, так, в університетах. Тут однозначно у Харкова дуже великі перспективи. Нам просто треба створити передумови.
Скажіть, будь ласка, з приводу біотехнологічного університету, там буде найближчим часом оголошено, можливо, вибори ректора і врештою, зрештою розірвано контракт, який призупинений з Одарченком, і чи буде призначений, можливо, новий виконуючий обов'язки ректора в зв'язку з тим, що вся команда, яка там діє, вона все-таки сформована Одарченком?
Ну, дивіться, щодо Андрія Одарченка, там зараз юридичні процедури відбуваються. Звичайно, контракт з ним буде розірваний, тому що ми маємо факт порушення ним законодавства, і цього достатньо. Коли ми отримаємо весь пакет уже юридичних рішень щодо нього, ми цей контракт маємо намір розірвати. А щодо виборів, значить, ми сьогодні Рада оборони Харківської області прийняла рішення щодо того, щоб дозволити вибори в Харківському регіоні, і всі ті інституції, університети, які потребують сьогодні виборів, будуть поступово, поетапно входити в виборчий процес, включно з тим університетом, про який ви запитуєте.
Скажіть, будь ласка, на Харківщині не вистачає понад двадцять тисяч вчителів в школі. Як мотивувати фахівців працювати на Харківщині та в таких прифронтових зонах?
А от дивіться, тут, до речі, у Харківщини є хороший досвід, і Олег Васильович може цей приклад навести. Е, ті, е, перш за все, це питання, звичайно, зарпл... безпеки. І друге питання – зарплат. Я не знаю, Олег Васильович, може ви прокоментуєте ваш досвід, як ви з громадами працюєте?
Да, давайте. Ну, по-перше, у нас завдання вивести по максимуму дітей в офлайн і в змішану форму навчання. Для цього, як я вже зазначив, міністерство для нас Спрямувала найбільшу кількість коштів, це майже два і вісім мільярди гривень. Значить, і ці плани будуть, відповідно, і темпи продовжуватися на наступний рік. Звичайно, коли діти виходять до школи, мають з ними разом виходити і вчителі. Ми зіткнулися з тим, що, наприклад, відповідно, Красноградський район, молоді вчителі, які виходили навчати дітей, отримували трохи більше восьми тисяч гривень. Ми провели відповідну роботу з нашими територіальними відповідно громадами. Зараз вони отримують не менше, відповідно, саме двадцяти тисяч гривень. Тобто це перший крок. Ми маємо створити всі належні умови для того, щоб вчителі виходили і надавали високоякісні освітні послуги.
Ну, а друга складова щодо цього питання, важливе питання насправді, бо воно стосується не лише Харківщини, а всієї України, це, власне, підготовка е, вчителів закладами вищої освіти і закладами вищої педагогічної освіти. Ми маємо тут два аспекти, на яких ми зосереджуємо свою увагу. Перше, це певною мірою зміна підходу, і в Харкові зараз, Харків знову ж таки лідер в цьому питанні, е, відбувається експеримент з підготовки вчителів за певною мірою іншим принципом. Класичний університет, бакалаврат за спеціальностями і спеціальні знання надаються в магістратурі. А в бакалавраті студенти, хіміки, фізики, біологи, історики, філологи проходять досить тривалу педагогічну практику для того, щоб професійно зорієнтуватися і зрозуміти, чи це їх сфера діяльності, викладання в школі і взагалі викладання. От, тому от такий підхід, коли ми е, е, на широкій спеціальності готуємо, ну і знову ж таки індивідуальні освітні траєкторії, закон, який прийнятий, дозволяє нам поступати на галузь, потім спеціалізуватись на е, третьому, четвертому курсі, і магістратура педагогічна – це от один експеримент, який проводиться на базі Каразіна за рахунок, в тому числі, об'єднання з Українською інженерно-педагогічною академією. А друге, це знову ж таки харківський кейс наводжу. Ми мали намір, наприклад, пропонували в минулому році об'єднати, приєднати до Каразінського університету, в тому числі і університет педагогічний імені Сковороди. Зустрілись, педагогічний університет запевнив нас, що вони зосередяться на підготовці саме вчителів, тому що нас турбує те, що педагогічні університети потихеньку почали перетворюватися на класичні. І це не ок. Якщо ми готуємо е, вчителя, ми готуємо вчителя, е, маркетолога, економіста, юриста, є кому готувати в Харкові. В Харкові є університети, які класичні університети, той же Каразін, який це буде готувати. Якщо ми педагогічний університет, готуємо педагогів. І це другий аспект, на якому ми зосереджуємо свою увагу, для того, щоб підготувати відповідну кількість молоді для е, для роботи в закладах освіти.
І тут ще дуже важливо, дивіться, наприклад, так само кейс педагогічного там університету. Вони спрямовували вже своїх вчителів і випускників для роботи на деокупованих безпосередньо територіях у, у, у закладах освіти. Відкрили нові освітні програми щодо підготовки вчителів і, відповідно, там саме педагогів для інклюзивних, від, відповідно, класів. Це такі нові кейси, але це свідчить про те саме, що виш, тобто цей безпосередній, виконує вимоги там Міністерства освіти та науки і, і відповідно, держави.
Скажіть, будь ласка, що буде з школами, які зараз вчаться онлайн, але вони або з деокупованих громад, або там, де точаться бої, адже дітей стає менше, чи будуть вони якось скорочуватися, об'єднуватися, чи вони так і далі існуватимуть, як вони існували?
Ну, в нашій е, програмі «Школа офлайн» передбачені певні рамки, в яких школа продовжує існувати, але для нас дуже важливо, ми не поспішаємо з тим, щоб скорочувати мережу. Е, якщо, е, ну, безумовно, в громаді залишається зовсім мало дітей, тоді ми залишаємо там менше шкіл, не закриваючи школи, тому що ми е, все-таки маємо віру і працюємо на це кожен день для того, щоб люди повернулись. І ми маємо сьогодні, ну, приклад, наприклад, Миколаївської області, де ми були нещодавно, де ми бачимо, що люди повертаються в громади. Тому поспішати з закриттям шкіл ми не будемо, а на період, коли дітей немає, ми, є певний набір інструментів, який дозволяє нам там оптимізовувати на якийсь час видатки.
Питання таке, сьогодні багато обговорювали з приводу створення безпечних середовищ саме для вишів. Чи є вже якісь плани або, можливо, конкретні дії, чи будуть навчатися студенти під цим
Дуже важливо повертати студентів до очних активностей, я навіть не скажу до повноцінного навчання, просто до очних активностей, створювати для них можливості для того, щоб хоч би, хоч би частково повертатись до, до безпосередньої комунікації з викладачами і там створювати можливості для доступу до відповідної там лабораторної бази, до обладнання. Багато університетів харківських докладають для цього зусиль. Що ми з свого боку робимо, і це, до речі, обговорено і підтримано президентом України, ми пріоритизуємо сьогодні всі кошти Фонду розвитку вищої освіти, які має Міністерство освіти, на прифронтові і прикордонні території. При всій повазі і поцінуванні інших закладів вищої освіти, але саме сюди зараз потрібно вкладати найбільше коштів. І перш за все це консервація і усунення наслідків терору. І друге – це укриття і розбудова цієї інфраструктури захищеної для того, щоб молодь могла повертатися до очного навчання, хоч би частково.
У нас уточнення якраз з приводу вишів. Чи зверталися до вас харківські виші щодо відновлення або змішаного, або офлайн навчання за умови найпростіших укриттів і протирадіаційних? Якщо зверталися, то які і якою буде ваша відповідь?
Зверталися, перш за все, університет найбільший ваш Каразінський університет звертався, у них є конкретний проект, його ціна вісімдесят мільйонів гривень. Ми працюємо сьогодні над тим, щоб цю заявку задовольнити, і звернень насправді таких багато, набагато більше, ніж є ресурсів, але завдання ці ресурси знайти.
Дякую. Дякую.